Надзвичайно важлива і актуальна для України сьогодні питання реформи місцевого самоврядування, реформи адміністративно-територіального устрою, все, що узагальнено називається реформа, пов'язана з децентралізацією влади. Не випадково ця реформа є однією із ключових на, для майбутнього державотворення в Україні. Якраз сьогодні формується парламентська коаліція, яка закладає підвалини для майбутньої парламентської діяльності, співпраці президента України з парламентом, тобто задається порядок денний на найближчий період часу. І тому для нас сьогодні дуже важливо зробити декілька професійних, я звертаю вашу увагу насамперед на те, професійних фахових акцентів у тому, які необхідні якості сьогодні реформи місцевого самоврядування в Україні. Реформа місцевого самоврядування в Україні має бути орієнтована на те, щоб була в Україні відроджена ініціатива людей на місцях, щоб люди мали можливість і спроможність самим вирішувати свої місцеві справи. Цьому повинна сприяти держава. Держава має сприяти цьому на рівні Конституції, відповідного законодавства, а також створювати хороші, нормальні практики, які дають можливість людям виявляти свою громадянську місцеву ініціативу. Якщо говорити про законопроекти, які сьогодні знаходяться у парламенті, як зареєстровані один від імені уряду, а другий як альтернативний від імені парламенту, від імені парламентарів, які готували, власне, громадськість, які ми підтримували і лобіювали вже певний період часу, а також аналізувати той законопроект, який знаходиться на громадському обговоренні у Мінрегіонбуді, то я повинна сказати дві надзвичайно великі різниці, які лежать в основі цих, звернути увагу на дві, дві великі різниці, які лежать в основі цих законопроєктів. Перший – урядовий, як і в попередні часи, в часи уряду так званого режиму, фактично одержавлює, якщо можна так сказати, ад-, намагається адмініструвати з боку держави, з боку органів місцевого самоврядування самоорганізацію населення. Інший законопроект, який готувався фахівцями з експертного фахового середовища, говорить про те, чи в його основі лежить принцип дійсно реальної ініціативи людей.
І сьогодні іде змагання між цими двома підходами: одержавлення місцевої демократії, а відповідно відтак керування місцевими ініціативами на місцях, або ж дійсне надання людям можливості самостійно діяти, самостійно вирішувати свої е, місцеві і регіональні питання. Насамперед місцеві, коли ми говоримо про органи самоорганізації населення. Я вам скажу, що за проект, який готувала який готувала громадськість, ми практично всі разом ведемо уже впродовж останніх трьох років, спочатку на рівні концепції відповідної, а потім і на рівні відповідного законопроекту боротьбу. І увесь час ми змагаємося з урядами України в одному складі, в попередньому, в теперішньому, дай Бог, щоб у майбутньому складі уряду була підтримка того законопроекту, який пропонує у цій сфері громадськість. Я би хотіла звернути увагу, що ем, такий підхід, який дає можливість громадянам проявляти і виявляти відповідну ініціативу і її реалізовувати, безпосередньо передбачений і як одна із форм демократії участі на місцях, як складова реформи місцевого самоврядування в Україні, і як конституційний інститут, який уже сьогодні існує в Україні, який дає можливість недозвільного порядку для органів самоорганізації населення самоорганізовуватись, як сьогодні пропонується в відповідному законопроекті, а вже сьогодні чинна, ще не вдосконалена Конституція України дає можливість людям просто повідомляти про те, що вони мають намір самоорганізовуватись, і органи самооргані... і органи місцевого самоврядування, відповідно до чинної, ще не вдосконаленої Конституції, мають можливість передавати частину повноважень, делегувати органам самоорганізації населення. Отже, при прийнятті відповідних законів, і в тому числі закону, який стосується органів самоорганізації населення, Україні перше необхідно демонструвати європейський підхід у питаннях місцевого самоврядування, ініціювати ініціативи, які повною мірою відповідають Європейській хартії місцевого самоврядування, в, в чистому вигляді розуміти територіальні громади, їхні органи, як це є в Європейській хартії місцевого самоврядування, а не проявляти такий, знаєте, містечковий погляд, де плутається територіальна громада як спільнота людська, як е, е, спільнота членів територіальних громадів, плутається з поняттям території і таке інше. І е, надзвичайно важливо, щоб При тому, що законопроекти, які готуються, вносяться і розглядаються, будемо мати сподівання, будуть прийматися у майбутньому парламенті, вони дійсно повинні відповідати завданням, цілям реформи, яка повинна в першу чергу слугувати людям на місцях. З огляду на це ми би хотіли е, висловити загальну позицію, що коли сьогодні формується відповідний текст коаліційної угоди в парламенті, ми би вважали за необхідне, що поруч з іншими питаннями, які пов'язані з реформами в Україні і безпосередньо з реформами, з реформами, орієнтованими на децентралізацію влади, проблема демократії участі на місцях і, зокрема, питання органів самоорганізації населення повинні знайти своє відображення. За нашою інформацією, на жаль, сьогодні е, тема не віддзеркалена відповідно у е, тому проєкті коаліційної угоди, який готується майбутніми парламентарями. Тому ми би вважали за можливе звернути їхню увагу на цю необхідність і запропонувати свою співпрацю у цих питаннях, тому що експертне фахове середовище готове надати повністю кваліфіковану ем, і експертну, і фахову роботу у вигляді відповідних конкретних законопроєктів для реалізації поставлених цілей, пов'язаних з реформою місцевого самоврядування.
Запитання може будуть.
Дуже дякую вам, колеги. Ну, у мене от, власне, запитання <laughs> на правах модератора відразу до пана Мар-, пані Марини. А невже вони не залучали нікого з експертів про фахових до розробки цього законопроекту?
Я вам скажу, що от я як голова Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства при президентові України і на попередньому етапі за часів минулого уряду разом з колегами, і на теперішньому етапі до недавнього буквально часу ми вели практично увесь час боротьбу у цих питаннях з урядовими законопроектами. І мені дуже шкода, що е, навіть уряди, які е, анонсують себе як реформаторські, не пристають на позицію справді е, демократичну, справді відкриту, справді е, ту, яка дає можливість людям реалізовувати реальну ініціативу. Е, можливо, це через незнання, можливо, це через неглибоке осмислення, можливо, у цьому є якийсь спеціальний намір. Мені би хотілося думати, що ми прийдемо до спільної позиції тут і до спільної думки, що все-таки, якщо ми говоримо про реформи, то у них повинна бути така якість, яка буде забезпечувати в Україні не імітацію реформ, а справжню реформаторську діяльність.
От у мене ще таке питання, наскільки ваше бачення і ваш законопроект щодо органів самоорганізації населення, він відповідає реформі децентралізації, яка, власне, ну, провадиться Мінрегіонбудом?
Я вам скажу, що я вам скажу, ми разом з колегами і працюючи в Коордраді, і працюючи в Конституційній асамблеї, практично а, відпрацювали концепцію реформи місцевого самоврядування в Україні, адміністративно-територіального устрою, яку у квітні місяці прийняв чинний уряд. А, у тій редакції, якій вона була нами напрацьована і запропонована е, і державному керівництву, і суспільству на попередньому етапі, у цій же редакції діючий уряд у квітні місяці її схвалив. І безумовно, що суть цієї реформи там викладена. Більш того, скажу вам, що якщо говорити про зміни до Конституції України, то в частині питань реформування місцевого самоврядування наші, саме наші пропозиції Конституційної асамблеї взяті за основу щодо змін до Конституції України. Їх нещодавно оцінила Венеційська комісія. І все, що напрацьовано Конституційною асамблеєю у цьому контексті, отримало надзвичайно схвальну оцінку Венеційської комісії і Європейської, і структур Ради Європи, які опікуються місцевим самоврядуванням. І в цьому контексті питанню, от я вже сказала, проблемі демократії участі і питанні, зокрема, яка пов'язана з формами цієї демократії, і одній із форм, яка пов'язана з самоорганізацією населення в межах будинку, вулиці, відповідної території, якраз також приділяється увага.
Я бачу, пан Олексій ще хотів додати.
Прошу.
Я хочу додати, ви знаєте, ми постійно забуваємо, що місцеве самоврядування, відповідно навіть до Конституції, українського законодавства, це не тільки діяльність органів місцевого самоврядування, а це, перш за все, безпосередня так звана демократія, коли люди безпосередньо можуть в тих чи інших формах впливати на розвиток своєї території. І ви знаєте, коли дивишся на відповідні законопроекти, те, що сьогодні робиться на рівні, наприклад, урядових кіл, сьогодні таке враження, що е, намагаються реформувати тільки поки що один бік цієї всієї справи. Тільки пересунути фішки, як я кажу, да, хто за що відповідає, перерозподілити, перерозподілити повноваження, фінанси і так далі. Але питання пов'язані якраз з демократією участі, з безпосередньою демократією, вони на сьогоднішній день або їх взагалі не помічають, або їх викривлюють в той спосіб, як це відбувається зараз в контексті закону про органи самоорганізації населення. І це дуже тривожна тенденція, тому що цей птах, умовно, як я його називаю, під назвою місцеве самоврядування, на одному крилі, на крилі під назвою органи місцевого самоврядування, він далеко не полетить. І реформу однобоко подібним чином проводити просто-напросто неможливо.
Якщо додати так трохи на землю, спуститися з цих е, юридично-законодавчих е, проблем, то сьогодні без активної участі зацікавлених громадян нічого неможливо. Ми зараз в жорсточайшому кризі. В кризі. В нас чимало територій, звільнених від окупантів, в нас е, чимало переселенців, і всі ці проблеми мають вирішуватись на місцях. І е, ті десятки тисяч організованих, самоорганізованих е, е, груп, вони мають отримати належне право на життя і бути е, почуті і підтримані місцевою і державною владою. Тобто це, друзі, це суто практично прикладна проблема, а не чисто юридична, як це може на перший погляд згадатися.
Безумовно, що коли ми говоримо про реформу, вона якраз її суть, її зміст реформи місцевого самоврядування зводиться до того, що ініціатива у всіх сферах місцевого життя має бути віддана громадянам. І практика лише функціонування в системі місцевого самоврядування органів місцевого самоврядування, хоч вони й обираються, хоч вони й утворюють доволі часто свої виконавчі комітети, не виправдала себе за увесь цей час. Буде якісне практичне оновлення функціонування всієї системи місцевого самоврядування, коли кожен член територіальної громади матиме можливість формувати місцеву політику разом з органами місцевого самоврядування в певних формах її реалізовувати і тоді розуміти, яка відповідальність і де сфера відповідальності за невиконані рішення, за неякісно виконані рішення, або де є прогрес і позитив, коли є ось така спільна синергія. А що стосується, до речі, внутрішньої міграції, я вважаю, що це серйозна державна проблема. І е, за це має відповідати, за те, що у нас сьогодні пів е, практично мільйона внутрішніх мігрантів, за те, в яких умовах вони живуть, е, як вони забезпечені, за це має піклуватися в першу чергу держава. Безумовно, що сьогодні розвинутий надзвичайно сильно благодійний волонтерський рух, в тому числі завдяки тому, що ми працювали над відповідним законодавством на попередньому періоді часу. Але це величезне питання і зона відповідальності саме для державної влади.